Олег, цей, вивчіть по конкретному питанню.
Як...
Тільки я знаю, я кажу, до мене вже підходять і прокурори, і менти, і депутати, ті, що в електронних деклараціях показують по 6 годинників від мільйона до 6 і багато чого іншого.
У мене питання тільки прописки стоїть і все.
Взагалі треба, Олег, опрацюйте, щоб перекрити ще додатково, перекрити центральну частину міста, ще рухатися далі, перекрити Лесю Українки, перекрити інші вулиці, тобто йти далі, щоб оці круті на цих ленд-крузерах і на всяких цих, щоб раз і назавжди запам'ятали, стають 300 метрів від ратуші і собі пішки йдуть, а то в неділю кожен приїжджає на такій машині і цей, кожен хоче свою дупу вести до ратуші.
Прописки.
Не буде цього.
Ми теж за, ми за тільки прописки.
Це в Європу чомусь приїжджаємо, ніхто, всі стоять 500 метрів від центру, йдуть пішки і цей.
По поводу прописки дайте роз'яснення людям і все.
У нас кожен, якщо він в прокуратурі працює, в ментурі працює, чи колишній бандит, то він мусить бути біля ратуші.